Всім привіт, вітаю вас на каналі Придумала. Сьогодні ми граємо в гру Tower of Jump. Е, Бо є Tower of Hell, а є Tower of Jump. М, А це трішечки інша гра, але вона дуже схожа. Гра з таймером, де треба на швидкість пройти обі. І тут іще є аксесуари, м, але я їх е, одягну після того, як доберуся е, на гору. Тут є ось о лінія, лінія, де позначено, де хто, і головне тут не впасти вниз. Бо доведеться заново проходити, е, а це буде довго. І, до, і все-таки ось тут треба бути обережно, бо можна впасти випадково, не побачивши навіть де. Стрибаємо, у нас лишається. Ого! Я ледь не впала. Це було точно ризиковано. Оп. Фух, не впала. А, я вже, я вже на висоті. Ми забираємо мою перемогу, і в мене вже вісімдесят дві перемоги. Тож я вам зараз показую аксесуари. Зараз туди перейду, е, до входу у е, цю кімнату. І показую. У нас тут є ось такі. Зараз виберу для себе синенький. А які ефекти у зеленого? А ось такі, як і в синього. Значить, беру синій. Просто я е, беру, то по суті я вже можу і ось це брати, е, але мені найбільше подобаються синій і зелений кольори, тому я беру їх. Е, А взагалі я хотіла взяти, дивіться, тут є веселковий, е, але веселковий мені не дуже до душі. Е, Ось такий, а, а є ще ось такий. Дивіться, який. Я беру ось такий. Є ще такий бордовий. Я беру ось такий. І якщо я, є ще якийсь токсичний. Так, тут є... А, ну я вже сьогодні забирала. Моя ціль сьогодні це сто перемог. Це сто перемог. І на тому я на сто перемог буду завершувати відео. І це моя ціль на сьогодні.
Тут є кімната переможців, Tower of Jump. Ось назва гри. Ось таке маленьке обі. Хоп. Хоп. Стрип. І ось тут я вже. Є. Є. <laughs> Так, у нас лишається п'ять, чотири, три, два, один. У нас закінчився раунд, і ми знову йдемо сюди. Забираємо перемогу. Але я буду слідкувати, щоб відео не вийшло дуже довгим. Е, якщо я не затримаюся. Я спершу ж упала. О. Я буду. Я хочу кожен раунд міняти свої прикраси. Кожен раунд. Щоб бути різною. Це кружечки. О. Чого? Чого не можна? Ой, я ледь не впала. Хоп-хоп. І стрибаємо, стрибаємо сюди, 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 сюди. Тут уже скоро фініш. Таке коротке. Капець. Йдемо. Так, я не хочу ризикувати, тому піду сюди. Ой, да, я... Ой, я вимкнула shift lock. Хоп. Хоп. Я краще буду за shift lock проходити. А! О! Я впала. Ось так буду. І ось так. Сюди застрибуємо. Ось вже тут ми. А показує знак оклику. вісімдесят чотири перемоги. Тут мають бути пози. Ось такі пози. Чудні. Hello world. Hello world. <laughs> О, все, я відпочиваю. Все. Спокійного дня. Спокійного дня всім. Я буду спати. І тепер ми змінюємо, е, змінюємо себе, і цього разу я буду ось, ось такою з рожевим.
У нас лишається ще цілих дві хвилини. І вони точно важкі, вони точно довгі. Ого, в когось веселковий. Це від скількох веселкових? Від ста! Скільки в неї взагалі перемог? Дівчинко, я за тобою йду. сто шість. сто шість. Хто зі мною в хрестики-нолики? Хто зі мною в хрестики-нолики? Хоп. Еп. Ладно. Хтось уже інший до неї прийшов. Ми будемо стрибати, але я хочу... Ти куди полізла? Я хочу зробити собі невеличку складність. Я буду від першого лиця, а мені від першого лиця е, важко. Тому я ви- вирішила так зробити. І чому ж я від першого лиця не дострибую? Хоп, хоп, все. Та сьогодні, коли я взагалі хотіла стрибати, то в мене щось shift сьогодні не хоче працювати. Поплаваємо тут трохи. Поплаваємо. І пливемо до гори. Є! Ура! Плаваємо. У нас ще цілих п'ятдесят секунд. Стрибаємо, значить. Оп! Ах, ні, не вийшло. Ось так скіпнути шлях. Тому ми ось так робимо. Запускаємо і йдемо назад. О, я придумала, як на відео можна зробити. Ось так. <laughs> Класно. Ну, я так вже робила минулий раунд, але я все-таки передумала робити не до ста перемог, або до ста перемог це, думаю, буде довгенько. Довгенько буде, думаю, бо ви бачите, скільки раунд триває, аж п'ять хвилин. Стрибаємо на один! Є! Фух. Встигла дострибнути. Йдемо сюди. Розблоко... Ні. Не розблоковано! Помчали! Помчали ми! Є! Добре, від шифт-лока буду. Пішли. І йдемо.
Ну, як вийде по перемогам, щоб не дуже довге було. А, я впала. Не дуже приємний момент. А так не можна. Добре, як скажете. Стрип. Ну, хоп. І ось так зробили. А може від початку по- по- почати, щоб подовше було, щоб подовше нам можна було розважатися, бо там сидіти аж цілих останок, якщо ми швидко пристрибали дві хвилини, то це нудно. То це нудно, а нам не треба, щоб було нудно. Нам треба, щоб цікаво було. І я знову пробую не впасти. Ось так ризикнула. Е, ой. Отут уже треба стрибати, щоб не впасти на самий початок. Але і... Ви взагалі можна так упасти. Фух, вийшло. Значить, вийшло. Добре. Це, це вже кінець? Нічого собі, воно коротке. Щось не знаю, коли я починала грати в Tower of Jump, то я не встигала проходити. Не знаю, як так швидко. вісімдесят п'ять перемог. вісімдесят п'ять перемог, і я міняю е, образ. Я хочу це змінити. Давайте на золотий. На золотий змінимо, і це ось таким. Нехай буде. А, а в кого максимум тут перемог? Е, сто сім. А, сто вісімнадцять. Ідемо. Ну, а є щось більш таке? Можливо, оранжевий. Так, давайте з оранжевим. Воно більше пасує. І пішли знову проходити. Є, є, ми падаємо, ми падаємо. І проходимо знову.
Проходимо. Ось так, ось так, є. Є. І на кожен раунд дається рандомний, е, рандомна мапа. Е, я ну, не бачила, щоб мапи повторювались. Думаю, що на кожен раунд вони взагалі різні і неповторні. Але їх ще треба було комусь будувати. Ну, я повторно з якоюсь мапою ніколи не зустрічалася. Лишається в нас хвилина! Але ми вже забрали свою перемогу. І якщо ви заново пройдете і знову туди притулитесь, то гра це рахує, е, гра рахує, що ви вже забрали і не дає вам додаткову перемогу за, тобто дві перемоги за один раунд. Навіть якщо ви заново пройдете, воно вам не нарахує перемогу. А гра вже собі зарахувала, записала, що ви перемогу тут забирали. Ну, і бачите, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять. Ой. Ой-ой. <laughs> Зараз ось. Танцюймо. Давайте на, на одиницю стрибнемо. Є! Хух! О, за одну секунду встигла. Беремо перемогу. Ну і це, думаю, останній раунд буде. Полізли! І на кожну, на кожен раунд різна музика. Але музику я чула, щоб вона повторювалась. А от щоб обі повторювались, то ні. Полізли. Хоп. А, це, це схоже обі, це схоже обі. А, так. Це дуже схоже обі. Схоже було за тим, що в нас було на е, ось цій... Зараз, де моя мишка знову? На ось цій сіруватій. Полізли. Ой. Ліземо. Е, і от саме оця небезпека в цій грі е, відбиватися від цих драбин.
Відбиватися від цих драбин. Тоді ви просто випадете. Я вам ще дещо хочу показати, якщо зможу. Е, ні, не це. Викрутись, викрутись. Ось, бачите? Якщо shift lock включити, ви просто в космосі. Просто в космосі. Так. Танцюємо. Є. Е, в мене знову руки й ноги окремо від тіла. <laughs> Танцюємо. <laughs> Тут такі смішні танці. Все. Спокійного всім дня. Спокійного всім дня. Ого. Ого, танець. Так. Що в мене там по подаруночкам? І ще одна. вісімдесят вісім перемог. Так, пішли заново проходити. Пішли заново проходити. Хоп, хоп. Зараз ми попробуємо екстра швидко пройти. Женучі. Якщо ми впадемо, це не проблема, бо ми повторно проходимо. Ой, вдарилась там трохи. І стрибаємо. А може ж було просто стрибнути тут. Тут уже як там зверху. Ну, ми вже і так зверху. Ну, це для експерименту спробувала. Та що ж ти будеш робити? Ой, знову ледь не впала. Хоп, хоп, хоп. І отак робимо. І отак робимо. Я ж не повторно тут туди і сюди стрибнула. Оп. І стрибаємо. Стрибаємо, стрибаємо. Хоп. В мене не, до... не додались. А, тьху, та ми ж вже були наверху. От.
Угу. Краще тут відійти, бо мені ось цей червоний дещо нагадав. Е, дещо нагадав, бо це хакер в Роблоксі, ну, похожий скін. Е, але і інші ще гравці роблять такий самий скін. Е, так, міняємо, роблять такий самий скін, але я не вірю, що це він. Так, роблю. Роблю. Хоп. І стрибаємо на одиницю. Стриб! Є, ми долетіли. І, і я буду... Зачекайте. Я буду завершувати на цьому відео. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Всім до зустрічі!